У цей міжнародний день боротьби за права дітей продовжити тему розвитку громадських ініціатив, які об'єднують дітей та підлітків, ми запросили до студії програмного координатора молодіжної організації «Пласт» Національна скаутська організація України Анну Музалу. Анно, дякую, що ви знайшли час сьогодні для нас.
Вітаю.
Цього року Пласт відзначає сторіччя з часу заснування організації. Як зароджувався пластовий рух в Україні?
Ну, власне, Пласт бере свій початок ще з початку минулого століття. 1911 року три таких поважних персони. Це доктор Олександр Тисовський, це син відомого письменника Івана Франка Петро Франко і також Іван Чмола. Вони створюють перші скаутські українські гуртки у Львові. От, на основі скаутського руху, який в той час вже поширювався світом. Його створював американський лорд Бейден Пауелл. От, і, власне, ці гуртки почали пласт в Україні.
Наскільки активним після незалежності України пласт відродився знову, тому що він насправді практично був знищений в часи, радянські часи. Наскільки сильним сьогодні є пластовий рух в Україні?
Ну, насправді, пласт створився в 11-му році. В 12 квітня 12-го року це була офіційна присяга, яку склали перші гуртки. І через, власне, війни, через оці всі перша війна, друга війна, в 39-му році він був заборонений. І вже, власне, після Другої світової війни пластуни переїхали в українську діаспору, українська діаспора, і вже працювали, пласт працював вже за межами України. Після цього на початку 90-х років пласт повертається в Україну і активно починає працювати. Власне, зараз пласт, я вважаю, що досить активно працює. Це найбільша молодіжна громадська організація України. Кількість осіб за звітами попереднього року це є 5053 особи. От, і ми постійно працюємо, постійно розвиваємося. І
Тобто, насправді, пласт, так би мовити, оця друга хвиля міграції, яка приїхала у Сполучені Штати після Другої світової війни, вона зберегла цей пластовий рух тут і для того, щоб потім перенести на Україну. Ви були в цих пластових таборах. Наскільки сьогодні вони відрізняються і чи є вони співзвучні з тим, що відбувається в Україні, і як це відбувається в Україні?
так, насправді мала можливість побувати на таборі в Америці. Дуже багато всього схожого насправді. Дуже приємно, насправді хороший табір, вони трошки відрізняються, все-таки в Україні трошки інша є мета. В Америці більше зберегти українське, зберегти українську мову, тобто тут акцент робиться на тих речах. В нас мета побудувати українське суспільство, тобто ми мусимо формувати, виховувати, самовиховувати громадян, свідомих громадян, які, власне, будуть будувати це суспільство, яке, власне, потребує таку громадську організацію. От, і Це дуже, дуже добре, що ми маємо все-таки контакт наш є збережений, і ми працюємо з пластунами з Америки і з інших країн, які, власне, ще далі передають якийсь певний досвід.
У нас, до речі, зараз були кадри якраз цього пластових таборів у Сполучених Штатах. Ви кажете, що відрізняється своїм наповненням ці пластові табори. Чи ви маєте якісь спеціальні групи, спеціальні класи, якісь лідерські програми у вас в Україні? Чи, тобто, як це все-таки, оця різниця, яка це різниця? Більше трошки в деталях скажіть нам.
Ну, власне, в пласті в нас є такі традиційні речі, як пластові вишколи, пластові семінари, це така термінологія наша. Це, власне, там, де розповідаємо, як виховувати, як працювати з дітьми. От, і дуже часто ми запрошуємо американських пластунів і також намагаємося відвідувати їхні вишколи. Бо все-таки в нас трошки і законодавство інше, і в нас трошки умови пластування інші. Та? Якщо брати, для прикладу, наметові табори, то в нас є дуже такі, можна сказати, такі дикі умови, та? Тобто ми в наметах самі варимо їсти, самі, тобто діти абсолютно все роблять самі. Та? Тобто, якщо в Америці це трошки є небезпечно дітей допускати до вогню, тобто є спеціальні люди, які, власне, допомагають цьому пластуванню. Також ми їдемо в гори, в дику природу, а в американських пластунів вже є оселі свої, тобто це така можливість, це хороша можливість, є вже спеціально встановлені і будиночки, і люди, які там постійно працюють і знають систему, і допомагають там різні, і медичний пункт.
Так.
Та? Тобто, якщо ми в таких умовах важких, і в нас немає там професійних там медичної допомоги, тобто є один-два лікарі, та? От, переважно це студенти старших курсів, от, то в даному випадку в Америці це вже дуже гарно поставлено на місце.
Отже, тоді я успіхів вам, ви цього серпня святкуєте, і успіхів у вашому святкуванні вашого сторіччя вашої організації.
Щиро вам дякую.
Нагадаю, у студії з нами була програмний координатор молодіжної організації «Пласт» Національна скаутська організація України Анна Музала.